Такі рельєфи, що просто одна голова, і я валяюсь.
Ну. А дима тебе нема?
Дим є. Ну, тут просто зараз є ідея, тільки треба її грамотно реалізувати. Чекаю, хай звузиться зона, накидаю флешки на лицо і просто зону обійду.
Єбать 400 IQ мув, блядь. Ну а що, вони розслаблені, думають, якийсь один дурачок остався.